Белоцерковскую, известного правозащитника, человека, который поможет нам освоить те инструменты для э, самозащиты, для защиты своего бизнеса, которыми мы еще с вами, к сожалению, не пользуемся. Я благодарю за то, что Роман Попович и Богдан Третьяк э, пригласили сегодня Риму, то, что она к нам приехала издалека специально сегодня вот в пять утра <laughs> приехала, чтобы целый день посвятить нам наши лекции. Поэтому давайте э, поаплодируем.
Да, э, я хотел бы еще сказать, что многие вещи, которые Рима будет рассказывать, э, вы наверняка ослыш-, услышите о них впервые, и многие вас могут шокировать. Поэтому э, воспринимайте все как бы, ну, критическим мышлением, сразу не спорьте. Лучше сначала как бы выслушайте, потом почитайте, а потом вы можете, ну, там, обратиться и в дискуссии оспорить. Вот, поэтому первый блок, э, это будет лекция, больше будет по конституционному, да, э, по практике, да.
Ну чого, воно ж як основа приватного.
А потом уже второй блок, э, будет, э, семинар-практикум, вопросы, ответы и так далее. Вот. Пожалуйста, сейчас.
Дякую за представлення. Ну, щоб вам було ще трошечки якби зрозуміло, чого я вам розказую, як захиститись, то я просто, просто трошечки про себе. З дев'яносто третього року я займаюся підприємницькою діяльністю. З дев'яносто шостого року е, я володілець е, виробництва меблевого, на якому працювали п'ятдесят робітників, зараз менше, тому що ми живемо на території АТО. Але ем, за цей період двадцять років, чому Роман сказав, що може щось буде шокувати, так? Тому що я, як всі інші підприємці, не жила в тому просторі, в якому ви звикли жити. Вам сказали, ви зробили. Так? Я завжди, кожного разу, якщо мені в податковій, чи пенсійному, чи в прокуратурі, чи в міліції щось говорили, я говорила, добре, я почитаю, читала, я говорила, ні, не так. От, і за двадцять років я побачила, що... Далі?
Ша, ша, да.
Ой. Этот, за двадцять років я побачила, коли я вперше побачила, що цей простір, коли я знаю як, і змушую чиновника почитати разом зі мною, він працює, тому що ми читаємо разом і виконуємо разом. От, для вас це практика невідома, я думаю. І тому ви її почуєте просто, знаєте, як на слух. Якщо ви захочете нею скористатись, ви нею скористаєтесь, і тим більше, що у вас вже в Києві є люди, які це зробили. Значить, в інший спосіб, ніж скористатись, ви не побачите, як вона працює. Тому або е, прийдеться прийняти е, як правду з моїх уст, або самому скористатись і пере-, пересвідчитись, що це працює.
Тому е, я маю такий досвід, е, знаєте, якби тиску на мене. І е, ну, знов не, не, під, не під, підкоритися ту, той системі, яка працює по Україні, який ви зараз на собі е, якби відчуваєте. Я його е, відчувала там, починаючи з дві тисячі третього, дві тисячі четвертого року. У мене було всяке. Я не буду розказувати, тому що ну, е, кожен досвід він давав нові знання, е, кожен досвід він давав нові бачення і е, давав іще більший досвід для того, щоб зрозуміти, що треба змінювати в державі. Е, не тільки, як ви говорите, законодавство, що стосується підприємництва, а взагалі е, треба змінювати в Україні е, менталітет кожного громадянина. Як я до цього прийшла? Я, е, так як і ви, там багато часу співпрацювала з, з партійними осередками в місті Сєвєродонецьке, це був Народний рух. Коли побачили, що народний рух неможливо зупинити, і він іде цим шляхом конституційним, який я вам буду зараз розказувати, нас його просто рейдерством захопили і забрали. Значить, я дуже багато часу витратила на профспілки. У нас в Сєвєродонецьку є профспілка вчителів, є профспілка підприємців, є профспілка Азота. Ми дуже багато людей захистили, і вчителів, і працівників Азота. Поновлювали на роботі, там, не знаю, шість чи сім разів і з виплатами майже п'ятсот тисяч гривень за вимушені прогули. Тобто у нас є досвід. Що стосується підприємців, ми побачили, що профспілка не працює. Чого? Того, що у підприємця нема роботодавця. І ми не, не змогли скористатися на ринку, наприклад, чи в інших місцях е, законодавством, яке стосується профспілок. Тобто, коли вам пропонують е, скористатися профспілкою, то щоб ви знали, що це просто ну, хибний шлях, е, підприємці ним скористатися не можуть, щоб ви не витрачали на це час. Ми пробували через громадську організацію захищатись. Наша громадська організація «Правовий простір», вона заснована у дві тисячі шостому році шляхом повідомлення про заснування, не як юридична особа. Для чого? Для того, щоб неможливо було її скасувати через суди як юридичну особу, тому що ми розуміли, чим ми будемо займатися, і ми зайшли в той простір, де ми дуже захищені і нас неможливо скасувати. Багато часу ми захищались через громадську організацію, а потім зрозуміли, коли ми вже побудували в дві тисячі дев'ятому році, об'єдналися з іншими громадськими організаціями по Україні, і у нас виникла така громадська організація, як Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України, і ми до цих пір працюємо через цю громадську організацію, то ми побачили, що Звісно, кожен бізнес ми можемо разом захистити, наприклад, приїхати до мене в, в Сєвєродонецьк чи в інше місце до підприємця з всієї України, як це ми робили з журналістом, з юристом, купа машин і так далі, як ви зараз це все робите. Значить, але е, у нас є отой спільний простір, який нас без оцих виїздів, збирання нас купою, там, витрачання купу грошей, енергії, всього іншого, є спосіб, яким ми кожен на своїй території можемо один особисто захиститись. Оцей спосіб я зараз вам попробую викласти. Не думайте,